А скоро Великдень, та бачиш, війна. Так сталося з нами наразі. І плаче в куточку холодна весна. Їй гірко, як нам, бідолазі. А скоро Великдень і скоро свята. Прийде золоте воскресіння, а моя країна нестиме хреста, нестиме заради спасіння, стоятиме там серед чорних руїн. Заплакана, змучена, боса, гарматний в вухах колотатиме дзвін, і холод кривавий по косах. А скоро Великдень. Для чого війна? Для чого прострелені груди? І ця не по-людськи висока ціна безглуздим наказом від Юди. А скоро Великдень, та бачиш, війна. Та бачиш, у нас катастрофа. Тепер у нас своя болюча ціна. Тепер у нас своя Голгофа.